Добрий день, Володимиру Володимировичу. Дякую, що погодилися.
Дякую вам за запрошення.
Сьогодні ми з вами знімаємо крайній випуск першого сезону. Тому я вам пропоную обрати ваш реквізит на нашу зйомку.
Ну, напевно, так, напевно, це.
Ось.
Оп. О, отак. Балабончик, да?
Все, все чудово.
Чудово?
Так, а я тоді ось буду така.
<laughs> Угу. Я буду Дідом Морозом, а ви будете Снігуронькою.
О, чудово. Зараз відбуваються перевибори директора в інституту.
Вже відбулися.
Так, можна вас привітати.
Ну, в принципі, так.
Тоді вітаю.
<laughs> Дякую, дякую.
<laughs> Щасти. Чому ви знову вирішили бути директором? Це ж важко.
Ну, звичайно, це, це важко. І, по правді сказати, у мене були думки про те, що а, а може вже не треба. Але кафедри сказали, що ні, що ми будемо вас висувати.
Вас підтримали.
Та коли налагоджений процес, коли вже якась є багаторічна співпраця колективу з менеджментом, то навіщо його міняти? Головне ж, в принципі, для справи це, щоб вона йшла. Коли все давним-давно налагоджено, можна зосередитися на тих цілях, які висувають системі освіти різні цікаві організації, і на них треба реагувати.
А у вас були конкуренти?
Ні, конкурентів не було, тобто кафедри висунули всі, як то кажуть, одноголосно, одностайно висунули мене.
Одного.
Ви знаєте, піти з посади ніколи не пізно. Згідно з законом про вищу освіту, це в мене останній термін може бути.
Угу.
Потім я відчую, що чи не можу, чи е, там колектив буде якось реагувати. Я завжди можу написати заяву про те, що іду в відставку, як то кажуть. Так?
Взагалі, були колись думки, що все, я не впораюсь, чи все, я втомився, ні, не хочу, не моє?
Від е, якоїсь роботи, яку ти виконуєш багато років, то з'являються. Це, це закономірно. Я директором уже от п'ятого січня буде дев'ятнадцять років.
Ого.
То вже можна, можна і стомитися. У нас таке динамічне і нестабільне життя, що весь час воно висуває якісь такі завдання, що ти від них не стомлюєшся, бо вони нові.
Хто такий Різун без інституту журналістики? Взагалі без журналістики?
Це важке питання. Так. Ну, зважаючи на те, що я вже пенсіонер, Да. Я вже можу собі дозволити дивитися на небо, нюхати квіточки, там, їздити, подорожувати. Інше питання, чи нормально психологічно я себе почуватиму. Тобто, чи...
Ну, а сім'я чому?
Да, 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 да. Ну, дивіться, ну, от ви запитали мене, що Різун без інституту, ну, без, без роботи. Мені здається, що от у нашій країні немає цієї культури функціонування людини в останній її період. Ну що, давайте бути відвертими. Так. Усвідомлюючи те, що ти маєш право ще пожити і для себе, віддавши частину свого життя, енергії, часу якійсь справі, то, я думаю, я комфортно себе почував би.
Я е, прочитала вашу програму.
Угу.
Зараз зачитаю, що я для себе виокремила. Для нас е, проблемою вже є насправді відсутність самої медіагалузі як корпоративної системи.
Угу.
Поясніть.
Розвиток суспільств, чи суспільства, чи цивілізації відбувається на різних етапах і рівнях. І ми живемо з вами в постіндустріальному суспільстві, інформаційному суспільстві. А до індустріального суспільства був, так би мовити, рівень такий ремісництва. Кожен сам собі господар. От у нашій медійній галузі, на мою думку, все-таки ремісницький рівень. Чому? Це, це не є образа, це є констатація стосунків між виробниками продукту. І той пекарством займається, і той пекарством займається, і той. Але кожен сам собі випікає хліб, і з іншим не радиться, і не запитує, і кожен дотримується своїх якихось норм і правил.
Угу.
От у медіа в нас таке відбувається. Немає, скажімо, об'єднання в єдину систему. Немає структури, немає органів управління загальних і немає, найголовніше, саморегуляції. Не влада повинна казати журналістам, що ви не, не так чините.
Угу.
Не суспільство повинно казати журналістам, що ви не так чините, не так робите, так? А саме середовище професійне повинно давати саме собі оцінку і приймати рішення, де вони помиляються.
Давайте відійдемо від таких глобальних тем. У нас є дуже часто проходять івенти, як дебют першокурсника, ну, посвята, так? І там точно хоча б раз згадають ваше ім'я.
Ну, звичайно.
Як ви вважаєте, це підлабузництво?
Ні, я не думаю. Ну як? Ну, це, це все ж жарти, розумієте? Жартувати то можна, але е, одна річ концерти, а і, і інша річ навчальний процес.
Привітайте студентів, побажайте просто від душі, що хочете сказати нашим студентам.
Ну, я всім людям бажаю завжди добра. І, як на мене, то людина себе добре почуває тоді, коли в неї є здоров'я. Але, напевно, для вас, як для молодих людей, дуже є важливим Самореалізація і якась перспектива. Я вам бажаю, щоб у наступному році вам ще більше відкрилися ваші перспективи, і головне, щоб ви відчули, що ви зможете досягнути своїх цілей у майбутньому, що у вас на те є і сила, і вміння, підтримка, і є, так би мовити, Боже благословіння, Божа воля, щоб ви саме себе змогли зреалізувати. І не забувайте, що молодість – це, як кажуть, та хвороба, яка дуже швидко проминає, так?
Минає.
Щоб ви довше залишалися молодими, щоб ви довше е, у собі мали відчуття от цього теперішнього часу. Все-таки це краще, ніж тоді, коли ми втрачаємо цей зв'язок. Я бажаю вам цього.